Влог?
Так, звичайно.
А чого ти його ще не почала знімати?
Всім привітик! Це влог з Швеції 2.0. Merry Christmas!
Я щось нічого не розумію.
Ні, взагалі не думала. Вони якісь такі загадочні всі. Привіт, Снігурочка.
Каже, на Теслі. А я кажу, поїхали, в нас таксі вже чекає. А вона, а чого на таксі?
А я подумала, що може якийсь соломійний хлопець, чи що я взагалі за вас не думала. І ми йдемо, думаю, що серйозно таксі? Ми зараз сидимо в парку, п'ємо гарячий глінтвейн.
Мама витягнула нас в парк.
Я.
То мама.
Та, то мама, не подружка. І ми сидимо під таким естетичним деревом і розслабляємося.
Релаксуємо.
Коротше, ми просиділи там на льоді. Ми просиділи десь годину часу і дуже довго розмовляли. І вже дівчата почали замерзати. Розмовляли про життя батьків в старості, типу, чи мама хоче жити в домі престарілих. І як ми до цього відносимося.
І Софія, ти дуже класні аргументи навела. Я дуже погоджуюсь, і навіть ми знайшли якусь середню середину.
Да.
Будинки престарілих.
Ми вже то теж сказали.
Спадок.
Спадок. О, до речі.
Пенсія.
Якщо в когось є. Чесно, знаєш, скільки землі в Україні? Я би була в Швеції міліонеркою.
Всі такі нахуярені, тут малолетки ходять.
Я думала, ти про нас.
Ні.
Мальмо дуже спокійне місто, хоча всі говорять, що тут дуже небезпечно, але тут крім щекання мами нічого не чутно в парку. А тут ще дивіться, яка там класна церква. Я так люблю це місце, воно таке.
То не церква, то нічний клуб.
Та то як Тадж Махал.
Ми там бачату танцювали.
Оце.
То як Тадж Махал, якщо вам про щось говорить.
Так, ми там бачату танцювали.
Вам про Вам про щось говорить
Серйозно? Ви розбили мені серце.
Мечеть?
Мечеть, та, я думала, що це мечеть.
Виглядає.
А як?
А як виглядає? Розкажи.
Там один купол такий, просто. Один купол.
У мене завтра йога, я забула.
Туди? Ти хочеш йти туди?
У мене завтра йога зранку.
Ти хочеш йти туди на дискотеку?
Ні, в центр.
То йдемо.
Центр? Та яке в центр?
Ну, таке, не зовсім похоже.
Йдемо додому.
Ну, похоже трошки. Ось Тадж-Махал і ось оця хуйня.
Ну.
Познімай мене.
Нона.
Що ти маєш на увазі?
Нона.
Всім привіт! І ми в Мальмо Фолькес Парк.
Монахиня.
Сьогодні я вам покажу Тадж-Махал або, як це називають місцеві, просто клуб.
Мавритан. Мавритан.
Бренди, шменди
Скоро тобі.
Бренди, це все про Софію.
і нарциси.
Все, що я люблю. Сьогодні ми думали піти в клуб, але не пішли через те, що завтра дуже багато справ у всіх нас, особливо у мене.
Завтра в сауну взагалі-то планувала йти.
О, а в сауну ми вже не знімаємо, бо там контент 18+.
Я протерла камеру. Ну і що з того?
Ага, ну і що з того, що вона протерла?
Нічого. Ні, давай зроби нормально.
Main position.
За естетик шарики.
Folkets Park, ХД. Там де ті зупинки, походу, всі.
Йдемо.
Йдемо.
Йдемо садити Танечку на автобус.
Що ти говорила?
Це, коротше, клуб, церква. Ну, напевно, це база в Мальмо.
Бабл називається.
Такі райончики, небо світиться якоюсь підсвіткою. Всім привітик! І сьогодні вже другий день, як я в Мальмо. Соломія вже на йозі, мама вже чекає мене знизу, а я п'ю каву і нікуди не спішу. <laughs> Сьогодні ми з мамою йдемо до Соломії на йогу. Моя сестричка викладає йогу в Мальмо. І ми йдемо з мамою подивитись, що ж вона там викладає. <laughs> І ми просто йдемо позайматися і порелаксувати, насправді. Потім ми підемо купляти щось, напевно, якісь ще подарки мамі потрібно, Соломії там щось. Коротше, ще мама вчора мені сказала про подарок, який вона мені зробила на Різдво. І я догадалась, походу, що це. Бо вона, типу, щось сказала, що вона знає, що я люблю. А я кажу, ви що робили? А вона: «А-ха-ха-ха». Просто подивіться, погляньте на мій лук. Ой, я забула, до речі, мої голубі лосіни на ньому. Це що, сьогодні синій день? День голубих? Це що сьогодні? Синій, синій, синій Ламборджині?
Я якась йобнута. Ой, ключі від хати. Блять, все, коротше, не треба той влог знімати, бо мене мама зараз реально. Ми вже виїхали на годиннику 10:10. <laughs> Їдемо на йогу до Соломійки. Вона вже нас там чекає. Вона спеціально пішла на годину раніше, щоб від нас сьогодні відпочити зранку <laughs> і не збиратися разом з нами. Все буде по ходу діла. Мама, ви знайшли, де припаркуватися?
Ні, ще.
У нас через 20 хвилин починається йога. Ні парковки, ні місця положення у нас ще немає.
Точно. Повернути.
А от отут показує, а то якісь внутрішні паркерінги чи що?
Я тут, здається, стоїть на дворі.
Ну вам.
А я сюди не можу заїхати з тої сторони, ні, а.
А чо?
Бляха.
Соломія вже нас чекає. <laughs> Ми просто щойно паркували машину з мамою. Мама запаркувала спочатку з тої сторони дороги, потім передумала, запаркувала з цієї. І ми вже розібрались з парковкою і біжимо на йогу. Соломія сказала, який стрес. Так, ми вже на енергетиках. У нас вже тут емоційний.
Повна ідилія. Наближаємося до моря.
Мама на
Були в магазинах, потім повернулись додому, поїли, повернулись назад в магазин, ще раз повернулись. <laughs> Поїхали ще по продукти мамі.
До речі, я думала, ми ще підемо в китайський поїмо.
Ай, та я теж вже не хочу нічого їсти.
Мене тошнить, я вже не
Та що той китайський?
японський.
Як китайський? Я б не хотіла зараз обжертися перед сауною.
Ні.
Та ми і так обжили.
Чесно кажучи. Навіть якщо б ви заплатили зараз. Да, і мама зараз їде додому, а ми їдемо в сауну. Мама нас везе. Ось вже тут. Майже на місці.
Я нарушив.
Коротше, реально, енергії нема, навіть говорити немає енергії. Ми зараз в сауні просто будемо сидіти і втикати в цей. Тут вже Торні Торсо. Найвища будівля в Мальмо.
Таке море спокійне. Спокійніше не буває. Ми вже приїхали зі сауни. Зараз зайшли в магазин купити зубну щітку. Я знімаю контент. Заїхали купити зубну щітку. І поїсти цукерки.
Ой, тут щось не дуже. Ні, тут я думала, має бути червоно.
Це якась організація зробила вечірку, а ми сюди це. Та не знімай мене, наш.
Так, що таке?
Що?
Дивишся.
Ти знімаєшся чесно? Дивись, вони перевіряють. Це купила.
Сіс. Сіс, дивись, коротше, оце зараз.
Мама, я мріяла.
Знаєш що? Коротше, це тобі на день народження. Подарунок.
Ми вже вийшли з... Як це називається?
Театр.
Тут такий ліфт.
Ти чекай, що треба двері закрити.
Толик, блядь, это подъезд.
Що тут натискати? Два? Один? Де тут один?
Два. Добре. О, тепер. Йо, твою мать.
Ти хотіла на ліфті їхати.
Просто
О Боже, він все трещить.
ми хоч дихати не варто. Ми в якомусь цьому закинутому театрі.
Так і є, походу. Я розумію, мамуся, але поїзд буде аж за годину. Наступний.
Холодно дуже. Відмінився потяг до мами в місто, і ми, враховуючи те, що вже були на йозі і готувалися їхати зараз, то ми просто вже йдемо на станцію і будемо чекати наступного поїзда. Але
Одну годину чекати потяг наступний.
та нічого.
Ну що робити? Не стресувати?
Боже, погортаємо TikTok.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Пауль вже готує для нас щось.
Добрий ранок. God jul. <laughs> Це так говорять в Швеції на Різдво. І сьогодні Різдво. І збираємось снідати і їхати до Паулю брата. І там буде дуже багато людей, і все буде супер. <laughs> Я трошки буду знімати. Бляха, я така заспана. Ми спали всі до 11, але я саме пізніше лягла. І зараз відбувається процес, мама вже спізнюється, говорить, що вона запізнюється, бо в нас на другу годину, зараз 12. І вона каже: дівчата, швидко в душ, швидко збирайтеся. А ми такі до Пауля підходимо, питаємо, що ми реально запізнюємося, а він такий: ні, нам на другу годину. <laughs> Коротше, мама вже на стресі, бо в неї багато справ, вона хоче там салати зробити якісь і через то запізнюється. А нам просто треба зібратися і на цьому дякую буде. <laughs> Ну, коротше, <laughs> я смущалка.
З собою вдягайтеся, малюйтеся, бо ми поїдемо. <laughs>
Ми вже їдемо в гості. Всі зібрані, всі при параді.
Параді.
При
Як вилізає тісто.
Він сказав, що це зі снюсом.
Що?
Зі снюсом. Оце. Якийсь алкоголь, це алкоголь і це алкоголь, це утан алкоголь.
Це зі снюсом?
Угу.
Хочу гльок зі снюсом. А що ви робите, Україночка?
Я їм десерт, буду пити глок. Vi ska dricka glögg och äter godis.
А-ля-ля. Ми зараз всі дивимось Каланку. Це шведський мультик, це старі мультфільми. І там сидить приблизно 10 дорослих людей. Це так прикольно, коли на Різдво всі сідають і дивляться просто мультик, п'ють глінтвейн і кайфують. І цей мультик вони знають на пам'ять, вони навіть пісні деякі співають. Там цей мультик іде, походу, 3 години різних нарізок старих мультфільмів. Коротше, це просто дуже мило. Потримай, сіс. Потримай.
Чого?
А, то не мама. А потім всі там вже суетяться. Вже скоро буду сідати за стіл вечеряти. Подивилися мультики, випили глінтвейн. Хочу ще, а більше нема. <laughs> Але вже буду пити просто вино, а не глінтвейн. Ну ладно. Що скажеш?
А що сказати?
Скажи, що думаєш.
Я думаю, що ми все-таки попали в казку. І це прекрасно. Ти знімаєш мої зуби, губи, чи що? Може, ще треба пальці?
Тебе видно. Добре. Груди, всю голову.
По груди? Таке враження, ніби ти знімаєш мої нізди.
Ти що, п'яна? Вона випила глінтвейн зі снюсом і вже все. Поплила.
Я випила набагато більше, ніж ти, бо коли я тебе запитувала, ти не хотіла.
Я випила дві. Три чашки. Що? Мама каже, сфотографуй мене з пирогами.
А як же?
Вона ще українка, хоче показати всім, що вона приготувала пиріжки з капустою.
З капустою.
Вау!
Чорноголовці.
Вау! Котика не впустили. Заходи, малесенький. Заходи. Ще один котик, а ти хочеш тебе випустити? Ну йди.
Oj. Kaoset.
То не овий.
God jul, mammis från Janne och Håkan. Önskar Paul.
Plötsligt händer det.
Kasper önskar mamma.
Мама, tomt.
Till kissarna från Alma. Det är till katterna kan du. Jag gillar lådan. Vänta lite, vänta lite.
Oj!
Подарок.
Клас! Jättebra! Det är jättefint.
Я так.
Du behöver kanske när mamma kommer.
Jag är influerad av pappa från träningen, du vet.
Det blir jättebra.
Дай мій телефон, кажу ж. Кажу ж, дай мій телефон.
Ja, men nu så bygger jag lite på musen.
Всі стоять і дивляться, як котики бавляться.
Liksom inte riktigt.
Зараз ми будемо грати якусь ігру. Я не знаю, яку ігру, і я сподіваюся, це буде не вікторина, де не потрібно говорити по-шведськи, тому що я не знаю, що говорити. Я сподіваюся, що це буде на спритність.
Så mycket!
Ja.
Åh nej.
Oh yeah.
Satt du som
Min kompis.
Sex.
Just, vad är det med? Du är på fire nu.
Ja, det är hon.
Springer
Vad har jag?
Jag vågar utmana.
Jag ska komma ihåg det.
Ettan är sexa, jag tar
Jag vet.
Jag ska tömma bordet, Kasper.
Ta inte med henne till Las Vegas någon gång bara.
Vi hade ju så bra tur igår.
Ja.
Trea.
Typ allting.
Tre båt.
Nej.
Ja, Jag vill gärna båt.
Du har ju båt alltid.
Är den tom? Nej.
Är det så här? Kolla denna då. Det här är ju
Ostbricka och jag har en brieost hemma.
Bara kostar man blir man inte. Man vill ändå ha något som kan vara bra.
Det var det jag tänkte nu.
Jag bara en omgång.
Så bara ställa fram maten igen så kör vi.
Jag tog ganska
Det är bra jobbat.
Nästa gång lyssna på Paul. Oj.
Як ви себе почуваєте?
Jättebra. Ja, men jag fick för
Jag tror jag har testat någon gång innan.
Hej då!
Paul, det är också din väska och det som står där.
Мама, скажіть декілька слів на завершення цього прекрасного вечора.
Я дуже рада, що я завтра зранку встаю на роботу в 5 годині. Я рада.
Дуже рада.
Дуже гарний був вечір, святий вечір, сумний святий вечір. Не, не, о свята.
Som marca som...
Jag tänker det internationellt.
Nej, aldrig hört.
Okej. Давай,
Мама!
Давай.
Давай. А що це?
А, де термонбе? Верті естетик! For min leilighet.
Du berättade hur du målade när vi var i Oslo.
Ja,
Du satt på ditt lilla bord där så tänkte nej.
Ja, ja, ja.
Як дрова рубає. Брова дрова.
Синиці. Sex on the beach.
Я не дивлюся.
Закривай очі.
Я не дивлюся.
О, ні, о, ні.
Сьогодні в нас це розвалочний день.
То ми взагалі такі розвальохані, що я навіть не знаю, що казати.
Ми сьогодні проснулись, поснідали і отак цілий день лежимо на дивані.
На різних диванах.
На фоні грає фільм, і всі сидять в телефонах. П'ємо юльмуст,
Я їла кутю.
їмо крабові салати.
Софія їла крабовий салат.
І нічим більше не займаємося. Там сауна розпалюється. Ми проснулись і вирішили їхати снідати кудись де-інде. Паул сказав, ми зібралися, поїхали. Я вже їду від мами, ми трошки запізнюємося, мама тут нарушає купон. Але ми вже під'їжджаємо і все добре. Ось і закінчились мої юлі серії мами в гостях. Зараз їду в Мальму і вже буду з дівчатами тусуватися. Привіт! Ну що, як вам мій різдвяний відеоблог? <laughs> Поділіться своєю думкою в коментарі. <laughs> Я насправді вже в Норвегії, вже як тиждень, але тільки зараз сіла монтувати цей влог і, передивляючись, знов переживаю всі ці емоції і насолоджуюсь знов і знов. І в такі моменти дійсно розумію, для чого все-таки я це роблю, і це дуже надихає. Якщо ви думали, що це все, то ні, я монтую ще другу частину через те, що після того, як я поїхала від мами, мене ще чекає поїздка в Копенгаген і святкування Нового року. Це мої щирі почуття, і я так рада, що все-таки я це фільмую і монтую в такі відео, які потім зможу передивлятись. Сподіваюсь, вони з мого архіву нікуди не пропадуть. Хочу сказати, що я неймовірно рада їздити до своєї родини в Швецію. Це просто не... Я не можу передати словами ці відчуття, але, напевно, ви бачили мій стан там, яка я завжди щаслива, і як мене наповнює спілкування з моїми близькими. Це дуже тепло і класно. Я думаю, що якби я жила в Швеції, то б в мене не було таких яскравих відчуттів поруч з ними через те, що все-таки відстань робить своє діло. Я, звісно, не пропагандую то, що класно жити в іншій країні далеко від своїх рідних, але Це все-таки набагато загострює відчуття смутку за ними і відчуття любові, коли все-таки поруч. Влоги в Швецію стали для мене такою пам'яткою, і я можу передивлятись це і відчувати ці емоції знову. Це ніби відкладається не тільки в моїй пам'яті, а ще й наяву. Це не просто фотки, це не просто історія в Інстаграм під музичку, це ціле життя. Так що ось так. Ставте лайки, якщо хочете. Можете написати мені щось в коментарі. Але в першу чергу ці влоги знімаються для мене, і мені дуже подобається те, що я роблю. <laughs> Це більше моє хобі, але якщо комусь цікаво дивитися такий контентик мого життя, то я рада, що ви приділяєте мені увагу, мої друзі, які десь далеко, або просто знайомі. Якщо ви дивитесь і вам цікаво спостерігати за тим, що я роблю, то підтримуйте мене, щоб я знала і знімала, можливо, якихось більше моментиків, <laughs> мамонтиків. Що ти ніца? Коротше, думаю, треба закінчувати через те, що повторяти одне і те саме, звісно, вже язик заплітається. Ну все, па-па, зустрінемось в другій частині.